І він у нас, як бачимо, весь згорів. Згоріло все поле. Вивезли ми там трошки на ринок Копані. Трошки вивезли, трошки продали. Ну, так як е, у нас спека, то він весь у нас майже вже згорів. Де в травички, то ще такий більш зеленіший, як бачимо, ось. Він ще сладкий, вкусний, ще не переспівший. Який вже згорів, то вже згорів, а де зелененький, то він ще смачний. Десь по п'ятнадцять, по двадцять гривень з поля здають, а в нас він нікому не потрібен. Тож так. От таке ось у нас поле з кавунчиком.
Так, а в Одесі в нас двадцять три гривні з поля, в Миколаєву двадцять п'ять, це писали мені знайомі, які вирощували кавун. Е, На Львівщині оптом двадцять вісім тридцять гривень, це на ринку Шувар. Ну а в роздріб ціни скажені в нас.
Бо навіть в тому Києві він тридцять гривень сорок за кілограм. А у нас отак ось він лежить, нікому не потрібен. От отак. І так не тільки в мене, так у всіх в цьому році з кавуном попали усі.
То така ситуація на окупованій території, кавун не по чому, кавун нікому не потрібний, він горить на полі. А ще я хотів вас попросити підписатись на канал Сашка, він буде в описі під відео, в першому закріпленому коментарі. Підтримуємо підпискою, лайком канал Сашка. Дякую вам. Пишіть в коментарях, по чому у вас кавун продається оптом, в роздріб і звідки. Дякую.